До негайного, повного і безумовного припинення вогню країну-агресорку закликали лідери Великої Британії та Є С. Вони висловили підтримку незалежності та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Ця співпраця прозвучала, ця заява прозвучала за результатами першого двостороннього саміту Лондону та Брюсселю. Чи стане він початком кінця Брекзиту і як російська війна вплинула на зближення Британії та Є С, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька з Лондона.
Півроку тривали перемовини щодо нової угоди між Британією та Є С. І ось нарешті документ готовий до підписання. У Лондоні британський прем'єр приймає колег із Брюсселю.
Це справді важливий день, бо зараз ми перегортаємо сторінку та відкриваємо новий розділ, який є таким важливим у ці часи зростання геополітичної напруженості.
This is a big day because uh, we are now turning the page and opening a new chapter. A new chapter um, that is so important in these times because we see the rise of geopolitical tensions, but we are like-minded.
Але ми маємо схожі погляди, ми розділяємо однакові цінності. Ми знаємо, що працюємо пліч-опліч, рука в руці, коли справа доходить до справжньої кризи та складних моментів.
We share the same values. We know that we work.
Це вперше після Брекзиту Лондон захотів знову зблизитися з Євросоюзом. Вихід із Є С ініціювали та здійснили за консерваторів. При владі вони були чотирнадцять років. Лише торік їх змінили лейбористи і пообіцяли повернути британцям привілеї Є С. Водночас про скасування Брекзиту не йдеться.
Is a win-win.
Ця угода є взаємовигідною.
It delivers what the British public voted for last
Вона забезпечує те, за що британська громадськість голосувала минулого року. Вона дає нам безпрецедентний доступ до ринку Є С, найкращий з усіх країн поза Є С.
Gives us unprecedented access to the E U market, the best of any country outside of the E U
Але водночас ми дотримуємося наших обіцянок щодо неприєднання до єдиного ринку чи митного союзу, а також жодного повернення до свободи пересування.
while sticking to the red lines in our manifesto about not rejoining the single market.
Це однозначно крок назустріч.
Turning a page, we're opening a new chapter.
Після гучного розлучення відносини Британії та Євросоюзу стали чи не найгіршими в історії. Але після п'яти років життя порізно негативні наслідки розриву стали очевидні. Для Лондона ускладнився експорт, побільшало бюрократії, зросли ціни. Для Євросоюзу втратою стали ядерний статус Британії, одна з найбільших армій в Європі та голос у Радбезі О О Н. Роль прискорювача для команд переговірників також зіграв фактор американського президента.
Навіть ще до приходу адміністрації Трампа американські уряди сигналізували про те, що вони хочуть витрачати менше часу та ресурсів на оборону та безпеку в Європі, більше зосереджуючись на індо-тихоокеанському регіоні, на інших пріоритетах для Америки.
For some time, even before the Trump administration, American governments had been signaling that they wanted to spend less time and resources on defense and security in Europe, focus more on the Indo-Pacific, focus more on other priorities for America. Now with Trump, those signals are getting louder, more volatile, more unpredictable.
Тепер із Трампом ці сигнали стають голоснішими, нестабільнішими та непередбачуванішими.
So there's a real case for the E U, for European countries and the U K, potentially by working together through the E U, to spend more on defense, to plan together on how they can backfill the capabilities provided by America, because America's role
Тож існує реальна причина для європейських країн та Великої Британії, співпрацюючи через Є С, витрачати більше на оборону, спільно планувати, як вони можуть компенсувати можливості, що надає Америка, оскільки роль Америки потенційно зменшується.
Домовленість про співпрацю в галузі безпеки та оборони стала однією з ключових. Вона покриває не лише безпосередньо військову взаємодію, а й безпеку інфраструктури, енергопостачання, кібербезпеку, гібридні війни, питання міграції та міжнародної злочинності. І дасть змогу краще координувати допомогу Україні.
Загроза з боку Росії – це чи не найбільший стимул для тіснішої співпраці.
Ми відновлюємо відносини заради безпеки наших громадян, процвітання наших економік та захисту миру в Європі та за її межами. Ці три пріоритети керуватимуть нашою роботою. Ми сильніше, коли діємо разом, щоб підтримувати Україну, стабілізувати та зміцнити наш трансатлантичний альянс, захистити вільну торгівлю та міжнародний порядок, заснований на правилах.
У той час, коли ми стикаємося з війною на континенті через вторгнення Росії в Україну, вкрай важливо, щоб ми працювали разом із нашими друзями та союзниками, гарантуючи безпеку Європи.
Втім, опозиція незадоволена. Консерватори звинувачують уряд в здачі національних інтересів, насамперед в галузі рибальства. Бо згідно з новою угодою, європейські рибалки зможуть і надалі виловлювати рибу у британських водах.
Ми і так найбільша військова держава Європи. Наприклад, ми перші в боротьбі за Україну. Саме тут у нас є перевага. Нам не потрібно йти на поступки в цьому питанні. Ось що справді шокує. Є причина, чому люди називають це угодою про капітуляцію. Кір Стармер пішов на всі поступки, пожертвувавши нашою риболовлею та фермерами.
Як би там не було, Європейський Союз – головний торговельний партнер Британії. Це найбільший політичний та економічний союз у світі, тож обом сторонам довелося в чомусь поступитися. Після офіційної частини прем'єр Стармер запросив гостей відвідати борт крейсера часів Другої світової «Белфаст». Це символ військово-морської сили Британії. Зустріч у Лондоні лідери використали і для чергового звернення до країни-агресорки. Вони закликали до негайного, повного та безумовного припинення вогню. Пообіцяли продовжувати фінансову, економічну, гуманітарну та військову підтримку України, а ще зобов'язалися забезпечити притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.